Ми зараз перебуваємо біля монументу Батьківщини Матері. І ось тут є, подивіться, така алея, де кожна така стела невелика присвячена містам, героям Радянського Союзу. І ось вона, <clears throat> Москва, перше місто, яке є. На жаль, я всі не можу показати, бо вони закриженіли, але до цього, мабуть, часто підходять. Ось можна побачити, що тут є ось зірка, зірка і напис Москва. І хоч всі вони накриті таким захистом, але ми можемо побачити, які тут є ще міста. Ось, на жаль, вони закриженіли. Так я не підніму і так ось не бачу. Але так, щоб ви розуміли, що вони всі мають оцей орден Побєди, мабуть. Так. І тут міста є і українські, і всі. І Київ. Ось, здається, так, ось Київ. Так. Міста герої. Ось наступний. Що у нас тут? Мінськ. Ну, в не найкращу пору ми прийшли, бачите, воно не хоче підніматись. Ось ми можемо подивитись. Ось. Мінськ. <clears throat> До речі, хоч українською? Та ні, російською. Мінськ, Мінськ. Без ніякого знака. Ось, і це неподобство. У нас досі 11-й рік війни. І досі Одеса, Одеса. Дві літери С. Ось, подивіться. Не знаю, як це краще показати, щоб ви побачили. Ось Одеса. Ну, не буду показувати далі. Все закрижаніло, дуже холодно. Ось наш монумент. Нарешті змінили вже герб, але щоб ці штуки позбивати, я не думаю, що потрібні мільйони. Ось, на жаль, ось так у нас все відбувається. І те, що тут вони їх прикрили цими сітками захисними. Ось Москву бачу добре потірбали, бо до Москви всі, мабуть, ходять, дивляться і знімають. І дивуються, як це може бути, як під час війни ось у нас таке неподобство досі в серці нашої країни.